Виконуємо вправу тридцять два до параграфа тридцять один за підручником «Інформатика сьомий клас» авторів Казанцева Стеценко дві тисячі двадцятого року випуску. Відкриємо проект з іменем вправа тридцять один, який ми виконували під час виконання вправ тридцять та тридцять один. Коли запустимо проект, натиснувши на зелений прапорець, то нам пропонується ввести кількість квадратів, які будуть намальовано. Наприклад, введемо п'ять. Enter. Тепер додамо зміни в даний проект. Будемо малювати не тільки квадрати, а й правильні багатокутники. Причому кількість сторін багатокутника буде вводити користувач. Зрозуміло, тепер нас потрібно запропонувати ввести не квадрати, а багатокутники. Уведіть кількість багатокутників. І нам потрібна буде ще одна змінна, в якій ми будемо зберігати кількість сторін багатокутника. Перейдемо в групу «Змінні» та натиснемо кнопку «Створити змінну». Назвемо дану змінну n. Гаразд. Бачимо, що змінна з'явилася на сцені. Приберемо її зі сцени, знявши прапорець біля імені змінної. Дану змінну також будемо вводити з клавіатури. Для цього перейдемо в групу «Датчики» та скористаємося командою «Запитати і чекати». Введемо текст підказки, уведіть кількість сторін і відповідь, яку введе користувач з клавіатури, присвоїмо змінній n. З квадратом було все просто. Кути квадрата мають дев'яносто градусів, і виконавець руди кіт мав повернутися на дев'яносто градусів. Тепер же ж у нас буде багатокутник, причому ми зразу не знаємо, скільки буде сторін у багатокутника, тому нам потрібно вирахувати, на скільки градусів повинен повернути виконавець. Повний оберт має триста шістдесят градусів. Для того, щоб знайти скільки градусів, нам потрібно триста шістдесят поділити на кількість сторін. Дане поле встановимо змінну n, тому що саме в ній зберігається кількість сторін у правильному багатокутнику. Тепер зрозуміло, якщо для квадрата нам потрібно було намалювати чотири сторони, то тут кількість повторень у нас буде n, тобто кількість сторін багатокутника. Тепер зробимо так, щоб багатокутники були зображені різними кольорами. Для цього перейдемо в групу Олівець та скористаємося командою Змінити колір олівця на.
Дана команда має бути у зовнішньому циклі. Давайте її розташуємо, наприклад, ось тут. І щоб кольори були більш контрастніші, введемо не десять, а двадцять. Запустимо проект. Введемо кількість багатокутників, наприклад, п'ять. Для підтвердження натиснемо Enter або ось дану кнопку. Тепер введемо кількість сторін. Нехай, наприклад, це буде шестикутник. Введемо шість, Enter. Бачимо, що намальовано шість шестикутників різних кольорів. Перевіримо, чи будуть намальовані інші многокутники. Нехай, наприклад, сім. І нехай будуть трикутники три. Коли ми малювали шестикутники, то бачимо, що вони накладаються один на одного. Давайте змінимо розміри шестикутників і збільшимо відстані між шестикутниками. Для того, щоб змінити розміри сторони багатокутника, потрібно змінити число в даному полі. Нехай буде тридцять. А для того, щоб була інша відстань між багатокутниками, потрібно змінити число в даному полі. Введемо, наприклад, сімдесят та знову запустимо проект. Введемо те саме, кількість багатокутників п'ять, і нехай це будуть шестикутники шість. Бачимо, тепер вони вже менші і не доторкаються один до одного. Ви можете поекспериментувати, підібрати інші значення. Збережемо проект у власній папці, файл вивантажити на ваш комп'ютер. Збережемо з іменем вправа тридцять два. Тепер змінимо проект таким чином, аби користувач також міг уводити довжину сторони багатокутника та відступ між багатокутниками. Отже, нам потрібно створити ще дві змінні. Змінну, в якій ми будемо зберігати довжину сторони багатокутника, давайте назвемо її L. І змінну, в якій ми будемо зберігати відступ між сторонами багатокутниками. Назвемо її, наприклад, D. Приберемо змінні зі сцени. Присвоювати значення цим змінним ми будемо числами, які будемо вводити з клавіатури. Щоб було швидше, давайте продублюємо даний код.
Уведіть довжину сторони багатокутника. І значення, яке ведемо з клавіатури, присвоюємо змінній L. Уведіть відступ сторін. І значення, яке ведемо з клавіатури, присвоюємо змінній D. Даний код повертаємо назад в скрипт. І тепер довжина сторони багатокутника буде вже не тридцять, а L, тому що в нас зберігається змінній L. А відступ між сторонами багатокутника буде D. Виконуємо проект. Введемо кількість сторін багатокутника. Нехай шість. Enter. Кількість сторін. Нехай дев'ять. Enter. Довжина сторони багатокутника нехай тридцять. Відступ сторін нехай сімдесят. Enter. Все працює. Збережемо у власній папці файл вивантажити на ваш комп'ютер з іменем вправа тридцять два один. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.